Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, рейтинг у нас сьогодні. Значить так. Е, я думав, що я цю гру не зберіг. Як виявилось, зберіг. Е, значить, значить, дивись. Коротше, гра з купою помилок. Коротше, показую, як грати не треба. <laughs> Отже, дивимося. Значить, я червоний колір, у мене Франція. Союзник мій Сімак, це у нас П'ємонт. Е, і граємо ми проти Наполеона. Союзник його е, Місіс Пісіс, але він, коротше, лівне зараз. І, як виявиться, ми будемо двоє проти одного Наполеона грати. І подивися, що тут буде. Скільки помилок я тут нароблю. Ну і відповідно поплачу, розплачусь за це, за свої помилки. Вже давай, значить, я прискорю. Так, давай я тоді подивлюся, як Наполеон розвивався. Бо мені дуже цікаво було, як це так все в нього вийшло. Е, значить, академія, одна каза. Золоті шахти вже всі знайшов. Не покращив. Ага, що, чотириста рундашир, напевно, буде, так? Да. А, ось воно що. Ну, так, тоді все зрозуміло. Значить, дивимось. Тоді я прискорюю. чотириста рундашир, прикольно. Так, сокиру взяв. Стайня перша пішла. А де в нього? Ага, ось дерево. Тут двадцять і тут двадцять. Друга стайня. Раз третя буде. Підкова вже десь на одинадцятій хвилині.
Такс. І дивись, я одразу пішов в атаку. І того в нього чотириста рундашир. Короче, ось його армія, дивись. Е, дивись, без гармат грає. дев'яносто вісім драгунів. Йо-майо, це що, це з трьох стай? Круто, круто. В той час, як у мене, значить, три стайні, без підкови і три кази у мене. Це в мене якась мулька останній час. Я граю, коротше, в три кази. Три кази і в три стайні. Хоча вже ставлю четверту, ну це вже після п'ятнадцяти хвилин. Але немає підкови. Хоча, дивись, можу і брати і... Так, ну коротше, я побачив, що Наполеон йде на мого союзника. І виходжу. У мене що є? Академії нічого. Стайні атака прокачана. Е, казарми також прокачані. У Наполеона стайні вже також прокачані. Кази прокачані. О, а тут, ну да, швидкостріли дві сили, вугільна та, та залізна. А у союзника мого академії нічого. Три стайні не прокачані. І кази не прокачані. І по війську сто двадцять, сто двадцять, тридцять шість, шістдесят три драгуни. Ого, напроти сто дванадцять. Ну да, дивись. Ну все. Подивись, що будуть робити ці рундашири. Дивись, просто як катком. Вони йдуть, а ззаді настрілюють. І я тут привів своїх цих нещасних сорок вісім драгунів. І, коротше, ось дивись, яку я зробив першу помилку. Я бачу, що я вже не врятую союзника. Думаю, треба йти на базу до зеленого. Дивись, іду, іду, іду.
І побачив, що він повертається, думаю, ні, треба його зустрічати. І оце була моя реально, блін, така помилка, дивись. Я заходжу сюди і я просто зношу йому базу оцим військом. Він би там хай би мене доганяв позаду, я би просто зніс би йому базу, і на цьому було б все. Подивися. І в нього ці рундашири ще є триста штук. І знову, диви, знову як катком іде просто на моїх стрілків. Пушки мої, гармати промажують. І все, дивися. Коротше, взагалі без втрат розбив просто дві армії. Це жесть. Так, союзник мій швидкостріл вже взяв. Ну і все, дивися, я нічого не можу зробити. Союзник мій ніби там вже, ніби вже в атаку перейшов, але ні. І подивися, і... Ну, що таке прокачки, да? Ну і кількість плюс, звісно ж. сімдесят драгунів. Так, що? Три сили для швидкостріл. У мене дві сили всього. Ну, звісно, він буде мене тут перестрілювати. Е, просто. Просто сімдесят цих драгунів тут стримують е, моє дотікання, а основним військом зносить мого союзника. Союзник зриває селян, тікає до мене. Так, ну я вже з, з допомогою гармат все-таки його відігнав від своєї бази. І що? Дивись. Що в мене немає заліза? А, тут же ж дороге ще й століття у Франції. Чотири тисячі заліза потрібно. Дивись, закриваюся стіною. А Наполеон собі потихеньку зносить базу мого союзника. Так, відкриває ворота для союзника, але він чого не бачить. О, побачив. Тікає до мене. І що ж? І Наполеон збирається на центрі. Так, що там? Диви, може вже століття перейти.
Але що не переходить. Так, я вже перейшов. На драгунів ще не переходжу. Гармати вже ліміт є. Треба вже на гаубиці переходити. Так, ну от з півночі я вже закрився стіною. З заходу вже також ось закриваюсь. Так, і перейшов я на драгунів і заклав вже казу століття. Наполеон також заклав казу. На драгунів ще то не переходить. Так, тут у нього що? Ага, лопату бере. Золота сила і швидкостріл залишились. У мене лопати немає. У мене ще два швидкостріла і дві сили залишились. Ну, коротше. І тут от дивися. Знову ж таки, карта в мене ще закрита, я не бачу цього. Хоча я ж... Як я бачу? Ось так я бачу карту. Я, в принципі, ж розумію, що він тут збирається. Але знову ж таки, я не знав, що в нього там за база, чи в нього паркан, може, чи стіна. Ну, дивися, можна було б взяти все військо, підходити сюди, намагатися якось пробиватися. Більше гармати є. Ну, бач, якби ж, як то кажеться, знав. Закладає він же другу казу століття. Так, в мене пішла піка. Драгуни не прокачуються. Прокачки в академії не беруться. Мішки я хоч взяв, мішки взяв. Так, ну союзник мій, що, потрохи розвивається. Повільно, але розвивається. Ну, не знаю. Подивися на мою армію. Подивися на армію Наполеона. Жесть, подиви наскільки більше. Драгунів, купа, мушкетер, рундашир більш. Ну, коротше, блін, жесть просто. Друга каза в нього вже дивись є. Чотири стані, драгуни не прокачує теж. Так, ну я... Так, що в мене академія? Лікування беру. Навіщо я його беру?
От, і він, дивись, підходить. Я вишиковуюсь зустрічати його. Так, карта є, до речі. Так, дивись, він вже відкрив, взяв шар. І він вже бачить, що відбувається. А у нас що? У нас ще немає. І прокачки. Ага, я вже три сили швидкостріл маю. Наполеон вже взяв вугілля швидкостріл і золота сила залишилась. Так, накидає він мені гарматами. І, блін, ну я не знаю, тут... От що мені тут треба було робити? Союзник мій. Що, має якусь армію? Ні, нічого нема. Ось він починає мене атакувати. Знаєш, я чомусь думав, що я тут відіб'юсь. Так, у нього вже вся академія. А у мене ще швидкостріл та, та сила золота дорожча. Все, дивись, знову ж таки, він мене тут просто без втрат перебив. І знову ж таки помилка моя, дивись, я віддав йому всі свої десять гармат. Просто, просто треш якийсь. Помилка на помилці, ну як так можна? Диви, купа їжі. Ну то ж, блін, ну наміняй, візьми. Прокачай чи академію, чи на другу казу наміняй. Блін, ну капець. Підкова хоч є? Підкова є, як це так? Драгуни, дивись, не прокачуються. Ну, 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 і що, і що, і що тут буде? Неважко здогадатись. Подивись просто на цю, на цю купу військ, подивися, двадцять п'ять гармат, дві гаубиці. У мене чотири гаубиці і ось армія. Ну, якби, якось так. Так, що там союзник мій легких піхотинців наймає? Дивись, і куди він пішов? Він мені тут потрібен.
Що, все. І ця хмара заходить до мене. У мене тільки добудувалась друга каза століття. Зносить він мені вежі. Ну і що я тут вже можу робити? Подивися, які зараз залпи будуть. Диви, бух. Ну все, просто дивись, кількісна перевага. Коротше, блін, я не знаю. За прокачки я тут взагалі забув. Драгуни що там? Драгуни, ну майже вже прокачав їх, але дуже пізно. Коротше, диви, був шанс на початку катки знести Наполеона тим всім військом, я ще пішов до нього на базу. Ах, це було б. А так, маємо ми поразку. Двоє проти одного, де ви нічого не змогли зробити. Ось так от. Ось так помилки роблять свою справу. <laughs> Ну що ж, я дякую тобі, що додивився до кінця. А, стривай, дивися. А союзник мій ще вирішив втікти на свою <laughs> базу. Да, дивись. Тікає до себе на базу. Але ж який сенс? А, це він просто. Ну що ж, дякую тобі ще раз за перегляд. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока.